Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Цей перший портрет пропагандиста у нашому циклі «Реконструкція правди» я хочу символічно присвятити людині, яка померла шостого квітня дві тисячі двадцять другого року і практично нічого не знала про початок Великої російсько-української війни. Однак можна сказати, що вся політична і пропагандистська діяльність цієї людини допомогла підготувати ґрунт для цієї війни, допомогла зробити все можливе, щоб громадяни Російської Федерації підтримували агресивні наміри власного керівництва на чолі із Володимиром Путіним. Ця людина – Володимир Жириновський, колишній лідер так званої ліберально-демократичної партії Росії, колишній віце-спікер Державної думи Російської Федерації, людина, що багато разів балотувалася на посаду президента Російської Федерації, починаючи з найперших виборів очільника Російської держави. Володимир Жириновський став російським пропагандистом ще тоді, коли не було ніяких російських пропагандистів. Ще тоді, коли у Федеральній службі безпеки Російської Федерації, що тоді називалися Комітетом державної безпеки Союзу Радянських Соціалістичних Республік, тільки замислювалися про те, як впливати на людей. Я дуже добре пам'ятаю першу появу Володимира Жириновського, не у політиці, у моєму власному житті. На одному з з'їздів народних депутатів Радянського Союзу. Ні, він не був тоді депутатом. Він був людиною, яка щойно утворила власну політичну партію, Ліберально-демократичну партію Радянського Союзу. Щойно почала виступати із радикальними, вже тоді людиноненависницькими заявами. І я спостерігав за тим, як поводить себе Жириновський, а він, ніде правди діти, налякав народних депутатів Радянського Союзу, що почали із ним спілкуватися. Я спостерігав за його діями у товаристві відомого українського поета, також народного депутата Радянського Союзу і радника президента Радянського Союзу Михайла Горбачова з питань багатопартійності Бориса Олійника. І я запитав у Бориса Олійника: Борис Ілліч, а як взагалі така людина могла з'явитися на чолі політичної партії, другої політичної партії у Радянському Союзі після ка пе ер ес? І Борис Ілліч відповів мені: досить хитрувато і з посмішкою, а для того, щоб громадяни Радянського Союзу усвідомили, що ніяких інших партій, окрім ка пе ер ес, і бути не може. Так що можна сказати, що з першого свого знайомства із Володимиром Жириновським я почав сприймати його як інструмент пропаганди. Однак партійна номенклатура навіть не усвідомила, що не вона створила Жириновського, а зовсім інші сили, які намагалися боротися із цією вже анахронічною партійною номенклатурою. Прийшов час чекістів, майбутньої Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Саме російським спецслужбам Володимир Жириновський служив вірою і правдою все своє політичне життя. А може і не тільки політичне. Я пам'ятаю жах, який охопив тих, хто сподівався на демократичний розвиток Росії тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли партія Жириновського за партійними списками отримала величезну кількість голосів виборців на перших виборах до Державної думи до Російської Федерації. Я пам'ятаю, як депутат-демократ Юрій Карякін говорив у телевізійному ефірі:
Россия, одумайся. Ты одурела.
«Росія, ти здуріла!» Здуріла? Або ж люди повірили в популістські радикальні гасла Жириновського. Хтось був дуже зацікавлений, щоб ці гасла були повідомлені саме тоді, коли ще були сподівання на демократичний розвиток Російської Федерації. А я б сказав, що на цій перемозі Володимира Жириновського до Державної думи Росії цей демократичний розвиток, можна сказати, почав закінчуватися. І його зоряний час надійшов вже не у епоху Єльцина, а у епоху Володимира Путіна. Згадаємо, скільки тоді було пропагандистських закликів. Згадаємо, що саме тоді те, що здавалося маргінальним, а Жириновський говорив про майбутні війни за участю російської армії ще у дев'яності роки, почало сприйматися як частина російської політичної реальності. Згадаємо, що Володимир Жириновський робив все можливе, щоб росіяни почали сприймати війну як норму. Щоб росіяни почали сприймати як норму те, що відбувається із претензіями їхньої країни до колишніх радянських республік. Згадаймо, що Жириновський почав торпедувати кримське питання ще тоді, коли претензії Росії на Крим і Севастополь могли здаватися багатьом громадянам не тільки України, але й самої Російської Федерації політичною фантастикою. Але він все це робив. Він робив все можливе, щоб його співвітчизники повірили у те, що може бути саме такий розвиток подій, що саме мілітаристський шлях – це шлях для майбутніх успіхів Російської Федерації. І чекісти користалися його здібністю і з впевненістю проголошувати найбільш людиноненависницькі гасла.
Что именно потому, что отсутствует договор между Россией и Украиной, никто Украину никуда не примет. Ни в НАТО, ни в Европейское сообщество, никуда. До тех пор, пока в Украине не будут урегулированы пограничные вопросы.
Користувалися тим, що Жириновський не зупинявся у своїй готовності виступати із такими людиноненависницькими гаслами.
Вы в истории мне найдите, я историк, найдите мне хоть одну строчку, что существовало государство Украина, где и когда.
Вони перевіряли за допомогою його заяв з трибун Державної думи, у медіа, у виступах на різних конференціях і з'їздах, як буде сприймати російське суспільство перехід від демократії до авторитаризму і тоталітаризму. І найголовніше – від миру до війни. Звісно, якщо Жириновський дожив би до цієї війни, зараз був би одним з головних співців патріотичних гасел, одним з тих, хто закликав би знищити Київ
Будете бомбить Донбасс, будем Киев бомбить.
і Харків, Одесу і Львів. Він не дожив до тріумфу, якщо не свого життя, так своїх політичних гасел.
НАТО распустить двадцать четыре часа, иначе все натовские столицы будут уничтожены.
Однак його останні виступи у Державній думі Російської Федерації були присвячені саме війні Росії проти України.
Не надо бряцать оружием. Надо сказать, давайте выполнять. Отказываетесь, тогда мы можем принять другую программу. А какую вы почувствуете? четыре часа утра двадцать второго февраля.
Кажуть, що це передбачення Жириновського. Однак секрет політичного успіху Володимира Жириновського не в тому, що він щось політичне передбачав.
Секрет його політичного успіху в тому, що його завжди інформували про те, що має відбутися. І саме тому він і міг виступати в ролі самовиголошеного пророка. А по суті озвучував ці політичні рішення, які вже були ухвалені у Кремлі, і ось-ось мали стати частиною жахливої політичної реальності. Так що до війни Росії з Україною він був прямо причетний. Всі роки його політичної кар'єри були підготовкою, пропагандистською підготовкою до цієї жорстокої війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube і чекайте нових випусків проекту «Реконструкція правди».